Must have з S P F для цього літа від Inglot. Гіпоалергенна база під макіяж з S P F двадцять. Має легку текстуру, забезпечує середній захист від сонця завдяки доданому екстракту чорної перлини, зволожує шкіру без відчуття липкості та вибілювання. Може використовуватися як самостійний продукт за умови періодичного поновлення. Тональний крем з S P F п'ятдесят плюс містить у собі найсильніший ступінь захисту від сонця, забезпечує природнє середнє сяюче перекриття, а водостійкі властивості забезпечують ідеальний вигляд навіть в найскладніших умовах. Зменшує видимість пор, себорегулює та має широку кольорову палітру. Захисний відновлюючий бальзам для губ саме у нуль третьому відтінку має у собі S P F тридцять, ідеальний рівень захисту та зручний формат поновлення. А приємним бонусом буде легенький відтінок. Інноваційна рідка помада з S P F п'ятдесят плюс, найвищий ступінь захисту, насичене дзеркальне покриття, зволоження та стійкість. Розгладжує губи та має універсальну палітру кольорів. Обов'язково збережи, щоб не загубити.